Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Що таке дякую ЗСУ та вірю в ЗСУ, пише Артем Чех, письменник і військовослужбовець. Отак сидиш на дивані або в офісі, їдеш в метро, стоїш в заторі, купуєш в ТЦ подарунки на свята і такий дякую ЗСУ, живі. Або вірю в ЗСУ, виживемо. А тим часом ЗСУ – це окрема галактика, де від розфокусованого погляду пересічного цивіла сховано все, що змусить хоч на мить засумніватися у свою підсліпувату віру. За ці 10 місяців я не дозволив собі жодного критичного допису чи коментаря у бік армії, бо віра має бути беззаперечною, бо віра має бути абсолютною, бо сам вірю в ЗСУ. Це багаторівневий макросвіт, побувавши в якому можна втратити не лише віру, але й надію, бо все це люди. Ті, які прийшли з вулиць, яким пишатися, є кого зневажати, від рядових до вищого командування. Сміливі та чесні, боягузи та покидьки, ніякі та будь-які. Люди, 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 закритий світ, а в умовах війни ще й на ключ. Сміття майже не виноситься, кругова порука, тиха вода замовчування, безапеляційний девіз не на часі. Що сталося в Вегасі, залишається в Вегасі. Будувати армію легко у мирний час, на освітленому травневим сонечком плацу або на міжнародних навчаннях. Спробуй справитися з мільйоном в умовах війни, в окопах, бліндажах, госпіталях і укріпках. Спробуй на всі посади знайти достойних досвідчених офіцерів, спробуй створювати підрозділи з виключно вмотивованих та бездоганних. Спробуй не сотні тисяч деталей на кожному віражі. Для цього і потрібні надзусилля і правильні та виважені рішення. І тут, тадам, законопроект номер 8271 про посилення покарання військовослужбовців. Посилити покарання мільйона солдат, що і так максимально обмежені в правах, достойно, це сильно. Це по-нашому, тобто по-їхньому, дивиться на північний схід. Без права на дембель, з принизливою 10-денною відпусткою, з байдужою ВЛК та дармоїдами в інших небойових інстанціях. Вони вирішили ще й посилити покарання. Непокора від 3 до 10, умовний офіцер Н не взлюбив солдата Джей. І офіцер в межах уставу та бойового статуту починає як може з солдата. На п'ятий день солдат Джей, що не спав сукупно 4 доби, норми сну ще гірші за норми води, не витримує психологічного і фізичного тиску. А у нас в армії є й 55-річні діди з повним набором хронічних болячок. І відмовляється виконувати наказ, умовно рити траншею або й навіть класично бігати в протигазі та ЗЗК. На 10 років. Знеможений і розлючений солдат каже, що Р офіцеру обличчя. На 7 років. Зрештою, солдат Джей не витримує і звалює з частини на 3 дні, аби банально виспатися і прийти до тями. На 10 років. А тепер уявіть бездарного офіцера на бойових, якому чхати на особовий склад і втрати. І ти йдеш, знаючи, що операція початково провальна, а ти смертник, інакше строк, без права умовно дострокового. Звісно, зараз я гіперболізував можливу ситуацію, спростив її для максимального розуміння абсурдності даного закону. Але такі ситуації можуть виникати чи не в кожній роті, будь-який офіцер має ворогів. Не кожен офіцер – приклад порядності, не кожен солдат Джей заслуговує на покарання. Додайте сюди ще проблему з домаганнями, так і бачу цього п'яненького штабнічка з масляними оченятками, якому не дали, о, красуне, а від 3 до 7 не хочеш, а я можу.
Безмежне поле для можливих маніпуляцій, банальної помсти і зловживань службовим становищем. Безумовно, у війську є проблеми з дисципліною, їх треба вирішувати, але не катівськими методами рабовласницького устрою. Бо інакше гасло «Вірю в ЗСУ» трансформується за своєю суттю у феодальне гасло «Вірю галерникам». Галерники-веслярі бувало піднімали такі бунти, що на дно йшло не лише судно, але й весь флот. Не закликаю, застерігаю, бо не байдуже. Я не знаю, чому так раптом знадобилося протягнути цей підленький закон, але відчуваю, що він стане пострілом у свою ж ногу. А у кульгаве ЗСУ вірити буде набагато складніше. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.